На годиннику 11. На полі біля Руської Поляни триває збір врожаю. Температура плюс 30. Перевірити, чи дотримуються правил пожежної безпеки, сюди приїжджають рятувальники.
Добрий день!
Добрий день.
Хочемо вам вручити пам'яточку по дотриманню правил пожежної безпеки під час жнивної кампанії.
Дякую.
Комбайнер Святослав Коваленко розповідає, жнивує безпечно.
Щоб чистий був комбайн, щоб була вся техніка безпеки.
Свій пожежний щиток є на кожній машині, показує і заступник директора сільськогосподарського товариства, якому належить поле, Микола Дарієнко.
Вогнегасник, це само собою, до пожежної машини. Якщо є якесь локальне возгорання, спеціаліст може вискочити і його потушити.
А ще лопати та пожежні хлопавки. Все, аби не дати вогню знищити врожай, який доглядали рік, додає чоловік.
Саме перше йдемо, обкошуємо комбайном і оборюємо, як ви бачите, оборюємо, щоб не відбулося займання від там лісосмуг, від дороги, аби убезпечити. І також по 50 гектарів розбиваємо сектора, так звані робимо секції, от, для того, щоб теж купірувати вогонь.
Ще на полі має бути і спецтехніка, як ось цей трактор та пожежна машина, говорить інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Ярослав Вовченко.
Поле стоїть сухе, от, і дуже на полі наявний вітер, будь то він маленький, будь то він великий, і внаслідок вітру і високої температури воно дуже поширюється площа горіння. Має бути або добровільна пожежна дружина, або місцева пожежна охорона, от, забезпечувати пожежну компанію пожежним автомобілем.
Каже, пожежні щити мають бути і там, де зерно зберігається. Речниця головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області Юлія Наровкова додає, з початку жнив в області трапилося дві пожежі, тоді лиха вдалося запобігти.
На полі чергували техніка і трактори. Ці пожежі були ліквідовані на зовсім маленьких територіях.
Тетяна Рева, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.